Доброго вечора всім. Я Стефанія Сідорова, аспірантка кафедри філософії та релігієзнавства Києво-Могилянської академії, співробітниця докторської школи імені родини Юхименків і кураторка проєктів в Печері Платона. Я одразу хотіла б перепросити за те, що в мене можуть бути дуже дивні наголоси. Я не відповідаю за те, що ви від мене почуєте в плані вимови, тому що я зазвичай читаю і пишу, і мало розмовляю. Але це радше мій вибір, а не якесь обмеження, так що просто будьте готові до цього. Натомість я б хотіла сказати про Маргарет Кавендіш. Для... У неї була схожа проблема, але вона для неї стала дійсно проблематичною і їй про вибір не йшлося. А Маргарет Кавендіш, напевно, належить до групи найвидатніших філософів сімнадцятого століття, але ви, може, про неї не чули. А справа в тому, що, по-перше, вона була жінкою, а по-друге, вона, як вона називала це, була сором'язливою. Нині ми це назвали соціальною тривожністю. Коли вона була в якійсь спільноті, вона втрачала мову. Їй відбрали мову, вона фактично не могла говорити. Ем, і, власне, через це, і не тільки через це, а й, можливо, через зміст її філософських творів, вона публікувала і філософські твори, і наукові твори, і поезії, і драматичні роботи а, власним коштом. Її називали шаленою Мардж. А, незважаючи на те, що вона стала першою жінкою, яку, дякую, запросили в лондонське наукове товариство, Гоббс відмовив їй в тому, щоб порозмовляти предметно. І, і незважаючи на те, що фінансово він залежав від родини Кавендішей. Um, і зрештою, я б хотіла говорити про uh, Маргарет Кавендіш як про приклад життя, сповненого uh, епістемічної несправедливості. Від самого початку, коли вона не отримала формальної освіти, на відміну від свого брата, і закінчуючи тим, що вона не ввійшла у філософський канон. А план доповіді приблизно такий. Спочатку я спробую пояснити, що в принципі таке є епістемічна несправедливість, як її визначають. А потім ми поговоримо про широке розмаїття епістемічних несправедливостей, як вони є. А потім я спробую закінчити на оптимістичній ноті і звернутися до того, що нам з цим робити, якщо ми щось з цим можемо зробити. А, отож, а, Міранда Фрікер першою визначила поняття епістемічної несправедливості. А, вона сказала, що а, епістемічна несправедливість – це така особлива несправедливість, яка кривдить людину саме в її ролі як знавця чи знавиці.
Um, є два а, підходи до, як ми вже зрозуміли, а, ідей благ, як вони розподіляються і таке інше. Один з них – це розглядати блага як дистрибутивні, які ми можемо розподілити, а інші як недистрибутивні, ну, тобто те, що ми їх не можемо розподілити. А, і якщо ми говоримо про певні епістемічні блага, як от саме знання, або освіту, або, може, довіру до знавців, то можна поговорити про це як про щось обмежене, те, що нам треба розподілити. А це проєкт Стіва Фуллера. Він говорить про епістемічну справедливість як про таку справедливість, що ми можемо досягти, якщо розірвемо фактично зв'язок між знанням і владою. Тобто ми зробимо такі соціальні інституції, зокрема університет, який буде створювати нове знання і тут же знищувати всі переваги, які це нове знання дає. Тому що воно стане тут же, як тільки воно з'явилося, доступним усім. Класна ідея, питань немає, але тут немає, власне, <laughs> нічого нового. Всі мають мати доступ до освіти і таке інше. Ну, клас, освіта – це добре, ми це зрозуміли. Натомість Фрикер говорить про епістемічну несправедливість як про дискримінаційну несправедливість. Я не буду заглиблюватися в подробиці, але логіка її викладу приблизно така. Існують спільні герменевтичні або інтерпретаційні ресурси. Ну, у нас от спільноти, як у колективи, як у певної групи, є якісь спільні уявлення, от таке от спільне колективне виображуване, і ми поділяємо певні образи. А з цих образів, образів а, постають певні соціальні ідентичності. Ці соціальні ідентичності існують тому, що ми в них віримо, а, і тільки фактично тому. І разом з цими соціальними ідентичностями закріплені певні а, стереотипи. Стереотипи – це не щось погане, а це просто наш а, спрощений спосіб для нашого мозку оцінювати, наприклад, кому ми можемо довіряти, кому ми довіряти не можемо. Наприклад, там людина отримала вищу освіту, щось вона знає, там, ми можемо сподіватися на те, що якісь курси вона прослухала і таке інше. Наскільки часто стереотипи працюють, а, отут виникає проблема, а, і стереотипи часто перетворюються на певні упередження. А, і через це і через саму ідею соціальних ідентичностей виникає поняття соціальної влади. Соціальна влада – це можливість певних таких от соціальних ідентичностей впливати більше, скажімо так, на інших. Йдеться саме про епістемічну владу. Тобто одні ідентичності привілейовані, а їм ми, наприклад, більше довірятимемо, а інші ідентичності маргіналізовані. Ну, от такий в неї підхід. А, і фактично належність людини до тієї чи іншої ідентичності визначає те, як нам легко цій людині повірити. А, і як ймовірно те, що ми її вислухаємо взагалі. А, і люди, які належать до маргіналізованих груп, вони частіше зустрічаються з епістемічною несправедливістю.
А, тому постають два різновиди епістемічної несправедливості. Власне, свідченнєва несправедливість, яка проявляється на індивідуальному рівні, та герменевтична несправедливість, яка постає на такому структурному системному рівні. А що таке свідченнєва несправедливість? Вона виявляється у таких випадках, як, наприклад, ну, ми от всі як українці, я думаю, багато хто це переживав, коли після двадцять другого лютого ми почали а, намагатися говорити на західну аудиторію а, про те, що ми переживаємо. От багато українських вчених експертів і таке інше а, зустрілися з тим, що вони намагаються фахово розповідати про події в Україні, їм, а від них очікують певної емоційної реакції, заангажованості, що вони побудуть такими собі мавпочками та розважать аудиторію, але точно не будуть пропонувати своє якесь свідчення оцінне, оцінне да, того, що відбулося. Або е, випадок, коли з недовірою ставляться в поліції до жінки, яка розповідає про зґвалтування. Ну, дуже часто трапляється таке, що її заяву просто не приймають, тому що вона, ну, ти щось вигадуєш. Тобто це випадки, коли людині просто не вірять в те, що вона каже, через те, що вона має ту чи іншу ідентичність. В даному випадку ідентичність як українця або ідентичність як жінки. А мене, наприклад, з дитинства вчили, а, цитую, переходити на іншу сторону вулиці, коли я бачу циганку. А от в реальності, <laughs> що ми маємо? Що якщо людина отак от виросла і має такий стереотип, а, я йду по дорозі в результаті, якщо я побачу ромку, та, і вона хоче до мене підійти, я не знаю, цигарку в мене попросити, я, можливо, просто не дам їй навіть можливості заговорити з собою, тому що перейду на іншу сторону дороги. А тепер уявіть, що так не тільки я, а так взагалі всі роблять, і як жити такій людині. Герменевтична несправедливість з'являється тоді, коли не існує поняття, яке описує певний досвід от в цих герменевтичних спільних ресурсах. Наприклад, можемо уявити, що не існує поняття геноцид або голодомор. А проблема не тільки в тому, що нам буде важко пояснити, що ми переживаємо або пережили, або нашу історію. Проблема також у тому, що з цими поняттями взагалі-то пов'язане законодавство і відповідальність за вчинення цих злочинів. І, ну, і, і це не просто слова, да? Це не тільки те, що ми якось уявили і що допомагає нам говорити про це, з цим пов'язана і система справедливості. А, Це герменевтичні такі прогалини, лакуни в наших ресурсах, вони сприяють тому, що у нас виникає більше свідченнєвих несправедливостей, а свідченнєві несправедливості погіршують ситуацію з герменевтичними несправедливостями. Тому що якщо людина а, має певний досвід, який треба описати і включити в спільні герменевтичні ресурси, але в неї маргіналізована ідентичність, її не чують, її досвід не описується, він не включається в герменевтичні ресурси, не з'являється відповідних понять, і їй стає ще складніше, да, і її там нащадкам і так далі, описувати свій досвід. І це замкнене коло фактично. А, оскільки наш час обмежений, я не буду вдаватися в подробиці того, що насправді все ще гірше. А, та, тут, а, вибачте за те, що там дуже а, дрібний а, шрифт.
Там фактично нічого важливого немає, просто тут про те, що перший і другий пункти повторюють фактично свідченнєву несправедливість і герменевтичну несправедливість, а останній про те, що все насправді ще гірше, і існує ще одна несправедливість, яка пов'язана з тим, що ми так чи інакше постійно повинні користуватися певними епістемологіями, тобто епістемологічними фреймворками, епістемологічними системами, просто нашими системами, що ми вважаємо знанням, що ми вважаємо доказами, та, які практики в нашому суспільстві взагалі визначаються як такі, що пов'язані зі знанням. Ну, так чи інакше, ми завжди на щось таке спираємось. І от Крісті Додсон вважає, що, ну, скоріше за все, будь-яка наша епістемологічна система робить певні речі непомітними. Тобто, фактично, ми можемо не знати про те, що певні досвіди ми не включили. І навіть ті люди, які їх переживають, теж про це не знають. І наша система побудована так, що ми взагалі ніяк в її межах не зможемо їх помітити. Ось така от ситуація. Спробуємо на прикладі власне нашого українського досвіду поговорити про те, як ми можемо використовувати цю теоретичну мову на, ну, в нашому да, випадку, коли ми говоримо про Україну, навіщо воно нам взагалі треба. Ну, по-перше, можна говорити, власне, про ті досвіди, які ми вже пережили в контексті імперіалістичних практик Росії. Тут я говорю про герменевтичне насилля, епістеміцид і культурний газлайтинг. Я не думаю, що варто вдаватися і занадто заглиблюватися, але герменевтичне насилля – це знищення наших, в принципі, інтерпретаційних ресурсів, усього того, що допомагає нам якось пізнавати світ. Наприклад, це знищення мови, якою ми можемо говорити про те, що відбувається. Епістеміцид – це, в принципі, знищення будь-якого знання, як спалення книжок або вбивство інтелектуальної еліти, його також називають інтелектуальним геноцидом. Культурний газлайтинг – це коли колонізатор чи певний, певна імперія змушує підкорений народ повірити в те, що ми, власне, нічого не можемо самі, ми помиляємось, ми неправильно розуміємо світ, а от переможець, колонізатор, він нам зараз розповість. Також це апропріація. В даному випадку, наприклад, в Україні у нас апропріюють, Росія намагається апропріювати все, від, починаючи нашою їжею, тобто це, це теж знання, да, це рецепти, які ми вигадали, які ми відтворюємо, які передаються з покоління в покоління і закінчуючи іменами наших філософів, наприклад, да, там, Сковорода.
Відома ця футболка Ксенії Собчак, да, де вона з цитатою Сковороди, і це не тільки Ксенія Собчак і не тільки Сковорода, а постійно, систематично присвоєння усього українського і історії, і рецептів, і діячів. А також це інтелектуальне стирання. Те, що не вдалося присвоїти, треба знищити про нього пам'ять. Ну, все, все дуже логічно і зручно. А, і інтелектуальна залежність. Наприклад, Україна і досі дуже сильно залежить від перекладів російською мовою багатьох творів. А також ми залежали і в освітньому плані, тобто доступ до якоїсь більш якісної освіти, наприклад, в Радянському Союзі це завжди там більше свободи було тільки в центрі. Ти їдеш в Москву для того, щоб щось дізнатися, якось поспілкуватися, відчути більше свободи. Ну, наприклад, там зібратися на а, річницю та дня народження Шевченка було можливо в Москві, та, якось відсвяткувати і поспівати пісень в Києві не можна було. Ну, тобто це залежність і така буквальна. І зараз ми маємо також наслідки, які тривають і досі, насправді. Але ну, це все добре, <laughs> ну, не дуже добре, але воно є. Але що нам з цим робити в контексті майбутнього? Ну добре, ми використали цю мову для того, щоб поговорити про наше минуле. Але коли я говорила, говорила про ці всі приклади, мені йшлося про те, яку несправедливість вчинили щодо нас, як скривдили саме нас. Але коли ми будемо говорити про певну відбудову або про побудову нашого власного суспільства, варто, на мою думку, набагато більше думати про те, яку несправедливість можемо вчинити ми самі. Ем, звідси, коли ми говоримо про справедливість в суспільстві взагалі, про будь-яку соціальну справедливість, мені здається, ми повинні говорити і враховувати і епістемічний аспект. Зокрема, вже на тому етапі, коли ми просто говоримо, як от зараз, ми повинні, ми повинні розуміти, а хто не говорить, кого ми не чуємо, кого тут нема і чому їх тут нема. Коли ми бачимо полиці в книгарнях з новими книжками, ми також повинні ставити питання, яких книжок тут нема, чому їх тут нема. Можливо, якісь книжки не були написані, в принципі, тому що той, хто мусив їх написати, загинув на війні. Або, можливо, якихось книжок нема, тому що там була імперіалістська якась пропаганда. Ми повинні це усвідомлювати. Але також ми повинні якось більш мати рішення систематичні та цих проблем. Фрикер, зокрема, пропонувала сконцентруватися на такому індивідуалістичному підходові. Вона вважала, що ми на індивідуальному рівні, кожен з нас можемо плекати в собі чесноти епістемічної справедливості. Це свідченнєва, відповідно, справедливість і герменевтична справедливість. Свідченнєва справедливість може функціонувати наївно. Якщо у вас немає упереджень, то у вас не буде і, ну, можливості вчинити свідченнєву несправедливість. Якщо ви не думаєте, що жінки там щось знають гірше, то ви, відповідно, і не будете гірше ставитись до знання, яке пропонують жінки.
А з герменевтичною справедливістю складніше, вона не може функціонувати наївно, тому що ми не знаємо про складності або труднощі, які є в іншої людини, коли вона намагається передати нам якийсь досвід свій. І, відповідно, ми просто повинні змушувати себе до того, що уявляти, що ця людина, як би ця людина могла б нам щось сказати, якби вона знаходилася в більш позитивній для неї ситуації з герменевтичними ресурсами. А, ну, Фрикер каже, що от є класний підхід, Луїз Ентоні запропонувала таке. Ми вже знаємо, що ну, в західних суспільствах жінкам менше вірять, ніж чоловікам. Це просто статистичний факт. Отож, вона вважає, що для чоловіків буде раціонально прийняти щось на кшталт позитивної дискримінації і просто взяти собі за робочу гіпотезу, що коли жінка каже тобі щось і ти думаєш, що вона з'їхала з глузду, треба подумати, що вона не з'їхала з глузду, а прийняти те, що вона каже, за істину і відходити від цього. Окей, це варіант. Я пропоную такий варіант. Ви можете уявити, що замість мене зараз говорить Стів Джобс, живий, не зомбі. І що він те, що говорить, висуває як стратегію Apple на наступні декілька років, що от Apple буде сконцентруватися на епістемічній справедливості. Якщо вам перестало здаватися, що я кажу дурниці, класно, все спрацювало. Якщо не перестало, може вам не подобається Стів Джобс, або ви уявляєте його тепер як зомбі, або я, може, і дійсно кажу якісь дурниці. А, зрештою, справа не в Стіві Джобсі, а в тому, що я думаю, що цього недостатньо. А, можливо, хтось і здатен себе контролювати так постійно, але а, навіть в такому випадку це не вирішує системних проблем, які в нас є. А, Фрикер сама пише, що ми можемо самі не помічати взагалі залежності наших суджень від упереджень. До того ж, коли ми говоримо про індивідуальні рішення, ми, в принципі, залишаємо владу в руках тих, хто вносить оцінку, да, що цьому, цій людині я довіряю, цій ні. Але якщо ви можете прийняти рішення про довіру до тієї чи іншої людини, чи про а, те, слухати цю людину чи іншу людину, у вас вже є влада, да, оця от епістемічна влада приймати таке рішення. Ем, таке собі. Нам треба рішення, яке зможе працювати на системному рівні. Але на системному рівні нам важче помітити проблеми і оці лакуни. Наприклад, відома ситуація, як з'явився інтерсекційний фемінізм, Кімберлі Креншоу зустрілася з тим, що не могла довести дискримінацію чорних жінок при прийомі на роботу. А, тому що компанія, яка от провадила таку расистську і сексистську політику, заперечувала, що вони щось порушують, тому що в цій компанії працювали чорні чоловіки і працювали білі жінки. А, отож, дискримінації немає. Тим не менш, вони не винаймали чорних жінок, тому що а, білі жінки працювали в фронт-офісі, а, їх можна типу показати клієнтам, чорних жінок вони не хотіли показувати клієнтам.
А, а чорні чоловіки можуть працювати на фізичних роботах, вони ж чоловіки, а жінки, ясна справа, що не можуть працювати на фізичних роботах, на їхню думку, а, тому там не мало бути жінок. А, але це, це дійсно важко помітити, що от, сама ідея того, що а, расовані люди, вони і їх гендерна, да, от перетин расової і гендерної, а, скажімо так, секції, та, а, ще погіршує ситуацію ще більше, ніж ми думали. Оці всі наші соціальні ідентичності, якщо вони маргіналізовані, вони не просто плюсуються одна до одної, вони можуть створювати абсолютно інші нові ситуації дискримінації. Насправді це неочевидна ідея. Ам, Далі проблема з тим, що треба визнати, що герменевтичних ресурсів, насправді, які є спільними для усіх, не існує. Ну, тобто, можливо, є певні колективи, які знаходяться в постійному спілкуванні, в них є випрацьовані деякі ресурси, але вони не є спільними навіть в межах однієї країни. Тому що, наприклад, в нас є спільноти, які розмовляють кримсько-татарською мовою, і їхні герменевтичні ресурси точно не є відкритими для мене. І тут теж ця спільнота, наприклад, може володіти досвідами, які абсолютно зрозумілі для цієї спільноти, в них є поняття, які вони концептуалізують ці досвіди, але як їх передати мені, яка не знає, наприклад, цієї мови, теж не ясно. А я пропоную наступне, <laughs> що нам робити в майбутньому. По-перше, нам, я думаю, що нам варто сконцентруватися на тому, щоб знищити наслідки колоніалізму в наших головах і позбавитися колоніального спадку, власне, в нашому мисленні. Але не тільки російського колоніального спадку, нам треба ще й розбиратися з оцим от глобалізованим євромодерним уявленням про світ, з європейськими цінностями і з європейськими упередженнями, зокрема расовими, які ми часто ігноруємо і вважаємо, що в нас їх нема. По-друге, так, нам варто плекати в собі інтелектуальні чесноти, не стільки і не тільки свідченнєвої та герменевтичної справедливості, але також і інтелектуальної скромності, відкритості і таке інше. А, а по-третє, я думаю, що нам треба враховувати в своїх рішеннях те, що вже на етапі а, обговорення а, є проблеми. Тобто наше обговорення має вирішувати не тільки проблему от в майбутньому, да, що от ми думаємо, наприклад, що є люди а, з інвалідностями і нам треба щось врахувати. Ні, нам на етапі обговорення вже треба побачити, що тут, наприклад, немає людей з інвалідністю, і вже з цього моменту розібратися, що вони вже є в певній ситуації, вже вони маргіналізовані, у нас вже є проблема, і виходити звідси, а не, ну, тобто, вирішувати проблему несправедливості на етапі обговорення, а не вважати, що обговорення вирішить її в майбутньому. А, і, в принципі, да, така моя пропозиція. Я думаю, що це дуже складно а, і, можливо, оптимістично і занадто утопічно, але ну, фронт робіт приблизно такий. А, дякую вам за увагу. У мене все.